Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
До десяти збільшилася кількість постраждалих унаслідок нічної атаки Краматорська. Росіяни скинули на місто чотири авіабомби. Серед поранених п'ятеро жінок, наймолодшій – двадцять два, найстаршій – шістдесят один рік. У місті масштабні руйнування. Понівечено понад десяток багатоповерхівок, заклад освіти, адмінбудівлю, автівки. До цього місто витримало іще кілька атак дронами. Пошкоджено А З С. На місці влучань нині працюють вибухотехніки.
Після першого прильоту скочила, хотіла вибігти з кімнати і буквально за десять секунд другий прильот, якраз проти вікна. Мене просто накрило склом, бетоном, отим всім. Якось доповзла до коридору, вся закривавлена.
Російські війська нанесли по місту Краматорськ в центрі міста авіаудари. Парамедики, Д С Н С, комунальні зразу були, виїхали на місце події, де було надано допомогу дев'ятьом місцевим мешканцям, які були доставлені в травматичне відділення міста Краматорськ. Їм надана кваліфікована допомога.
На Сумщині повітряна тривога тривала майже добу. Там тринадцятеро поранених. Росіяни вгатили двома ракетами по агропідприємству у Боромлянській громаді. Дванадцятеро працівників, що збирали на полі врожай, дістали поранення. Один із них у важкому стані. Потрощені три десятки комбайнів, тракторів, ваговозів і також є потерпілий у Білопіллі. Пошкоджено житло, об'єкти цивільної інфраструктури та техніку ще у чотирьох громадах області. Четверо рятувальників та цивільний поранені на Чернігівщині. Окупанти поцілили безпілотниками по Ніжинському району, зайнялося на об'єкті критичної інфраструктури. Коли пожежники приїхали на гасіння, росіяни завдали повторного удару. Чотирьох вогнеборців ушпиталили і також поранень зазнав п'ятдесятидев'ятирічний житель одного із сіл. А на Запоріжжі окупанти еф пі ві-дроном атакували маршрутку із людьми. Є поранений. Одну із громад унаслідок ударів знеструмлено. У Гуляйпільській громаді дроном вороги атакували двох пенсіонерів, один загинув. Постраждало вночі і передмістя обласного центру. У садовому товаристві спалахнула пожежа. Сили оборони звільнили село Панківка на Донеччині. Воно розташоване за вісімнадцять кілометрів від Добропілля. Росіяни перекинули у цю зону чотири бригади піхоти та один полк морпіхів. Утім, підрозділи Збройних сил та Нацгвардії дають їм відсіч. І також окупанти відновили сили і намагаються прорватися у Сіверськ. Вони йдуть уперед малими групами та шукають дірки в українській обороні, розповіли в п'ятдесят четвертій окремій механізованій бригаді імені гетьмана Івана Мазепи. Наразі на підходах до міста утворилась сіра зона. Утім, кажуть українські захисники, це допомагає швидше виявляти ворога і знищувати його. Минулої доби окупанти двадцять п'ять разів намагалися дістатися міста, але так і не змогли. І також ворог посилив наступальні дії на Харківщині. На Куп'янському напрямку штурмує позиції наших захисників у районах Кіндрашівки, Куп'янська, Піщаного та Борівської Андріївки.
І часто робить це на мотоциклах. Утім, спроби швидкого прориву наразі вдається спинити. Минулої доби наші бійці відбили дев'ять таких атак. Ще близько чотирьох десятків разів наші воїни дали відсіч ворогу на Новопавлівському та Лиманському напрямках. Утім, найгарячішим відтинком фронту традиційно залишається Покровський, де минулої доби відбулося майже шість десятків штурмів. Окупанти намагаються накопичити там живу силу, кажуть експерти, і припускають, невдовзі місто може стати епіцентром масштабних боїв. Адже для росіян контроль над Покровськом важливий для подальшого просування. Тож вони не рахуватимуться із втратами та кидатимуть туди значні ресурси.